Не дивись на ноги! Дальше, Бодь. Та Бодька ворота, забери куртку.
Аут, наш. Кидай, кидай. Юрчик сам, дивись, Юра сам. Артур, швидше. Артур, кому?
Гриник! Спину.
Артур, кинь Юрі в ноги, він тобі віддасть.
Е, Свят, поміняйся з Артемом. Артем, іди вище.
Повернусь, повернусь лицем, приймає. Сергію, там, перемістились.
Вперед! Та, Свят. Йо-моє, пол. Дамік, не дай йому розвернутися! Дам'ян!
Тимур, біжи до воріт, чого ти зупинився?
Це Гриник є!
Та повернусь, повернусь лицем.
Це Гриник є!
Все, змістились, сюди, сюди зміщаємось.
Працюй, працюй!
Сюди.
Я нічого не зустрічаю.
Добре, пас, пас.
Рома. Передача. Добре, та Ілля! Та Ілля! Браво, Ілюха!
Уважно, вертаємося, вертаємося, Макс.
Лиши м'яч!
Артур, повернись лицем.
Тобі незручно, Дам'ян! Гриник, іди.
Перед собою гравця тримай.
Стоп, пауза! Можна! Можна! Раз, два.
Тут, тут, хто тут? Тимур!
Раз, два.
В руки лови, Тимур!
Буде за спину кидати. Не рухай.
Тимурчик, ну куди ти так? Дай легенько низом Максиму і все.
Добре, Дамік, це правильно, тільки швидше. От Бодя є в нас.
Та куди забігав, як ти в аут вибивай?
Ілюху сідай. Спину! Передача!
Все, повернусь, повернусь. Тимур, активніше відборі. Іди, іди, Сергій, іди.
Ілля, то просто космос, Ілля.
Добре, молодець, Сергій.
Ілля, та дай Платону, він вбігає, забиває гол.
Добре, добре.
В зону вільну.
Все, все, змістилися, Юрчик, зміщаємося.
Дай Ілю.
Юра, піджимай, Юра! Юрчик!
Середину, спину, Бодь. І передача. Добре, дай, дай, дай.
Не йди туди, Артур.
Спину! Голову!
Все, все, твій, Артур, твій, твій.
Вперед.
Забирай, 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 активно, активно забирай. Там, там, Тимур, твій.
Ромчику, Ромчику, я зараз почну злитися.
Артурчик, активніше. Не бігай кругом м'яча. Перед собою взяв, перед собою.
Йоме, свято, що за...
Приймай, Макс, приймай.
Бодь, в лінію туди, бодь, в лінію. В лінію.
Добре, Артур, молодець.
Ти мене не чуєш, Грин?
Тимур, поборось.
І відбір, Свят, і відбір, Свят!
Сам, сам грай. Пас, пас!
Там, там, там!
Та через Артура можна, Тимур.
Дай!
Через Артура обіграти. Вставай, вставай, Артур!
Ну і диви, як наш нападаючий може там забити, якщо він біжить всередину?
Артур! Активніше.
Ілля, чому зупинився, втратив?
Артур активніше грай!
Дай Платону і тікай всередину, дай Платону і тікай всередину.
Добре, добре, Юрчик, молодець. Артур, без п'яток, граємо в пас.
Артем! То заповільнена зйомка!
Макс, піднімайся, Макс, піднімайся вище. Сергію, Юру не треба тримати.
Та, Дьома! Ілюха, давай, Ілюх!
Кодуй, Максим! Через воротаря можна, розверни.
Платон, де ще в ширину, ще в ширину. Отак. Платон є!
Пухай!
Вперед шукай!
Не бачите? Не бачите, ми до вас будь-що вирішили.
Виведіть м'яч звідти.
Я не знаю, де м'яч.
Дем'ян, забагато вже!
Добре, добре, молодець, Артур, шукай.
А Любчик, походу, в туалет пішов.
Тимур, втікай звітом, Тимур!
Куда? Туалет. З Артемом?
Передача. Свят, розвертай, Свят.
Тут, тут активніше, Артур, ти...
Швидше.
Іди, йди, Макс, твій!
Кому?
Та не бійся, Максим, не бійся!
Передача. Дай, дай, бой.
Ближче, Артур, ближче, не бійся. Артур!
А, здорово!
Артур двох проходить.
Всередину! Ілля, та все чужому, Ілля!
Куди, Артур?
Ззаді.
Ззаді Арсен. А чого верхом? Він... Ще Платош! Ще Платош!
Кому?
Бодь, простріл знайти! Відбір!
Юрчик, дивися, твой. Грай, грай, Макс. Хлопці, ну виведіть через пас.
Добре, Платош. Дай, бодь. Передача. А, Ільоха! Ільох, іди в штрафну! В штрафну йди! Ринику в ножку.
Добре, молодці.
Спокій. Подача. Подачу зробимо сьогодні?
Все, все. Добре, Макс, не кидайся, не кидайся, Макс, не кидайся. Добре, молодець. Все, все, активніше, Тимур, активніше.
А де ви знімаєте?
Далі, Гриник, впади нижче.
На який ви канал?
Там, там, давай, Денис.
DUSSH Рух тринадцять.
А, а в Ютуб, так?
Так.
М'яч вибиває, Ілля! Без смисла!
Добре, Денис, шукай.
Та, Свят! Розворот!
Все, піднімайся, піднімаємося, Макс, піднімайся вище.
Не дай. Та, Свят. Ще йому. Все чужому.
Кому, Артур?
Спокій! Та ну ні, Свят, та є час, Святику.
Спокійно. Артурчик, то своєму гравцеві дай.
Ілля! Ілля! Чотири передачі, чужи, чотири чужому.
Спокійно.
Чотири!
Піднімайся, Макс. Піднімайся вище.
Ми в чорному, не в зеленому.
Вище до середини, Макс, до середини вище.
Ляшкевич вище. Перший м'яч не дай стук. Та, Свят.
Тимур, чому чужому? Тимур? Ми в зелений граємо, а не в чорний.
І передача. Пускай. Платон, підскажи, що ти біжиш.
Все, кидай, кидай, Макс, та проси в нього.
Бодя пускає, ти б'єш. Не дай стук. Голова, Дамі.
Приймай, Тимур.
Та, Гриник грає.
Приймай, Тимур.
Просто Свят. Добре, передача, передача.
Борися, борися, Сергій, борися, ще борися.
Добре, Свят.
Твій Макс.
Спину! Передача! Передача!
Ромчик, розминайся, розминайся, Дем'ян.
Гриник є. Заходь, Бодь, заходь, Бодь!
Зараз, до хвилинки, давай, розминайся.
Подача.
Твій, Тимур, приймай, приймай.
Відбір. Просто Свят. Просто Свят.
На, на себе, на себе. Тимурчик, на себе бери.
Кидай, кидай Платону!
Бодя, передача.
Добре.
Бодь, дай йому вхід. Сань, не бігайте. Риник, та на метр не просять передачу. Риник, ти ось тут мав стояти. Ось тут, а ти мав стояти, просити пас. Голова.
Добре, добре, а кому?
Грай, грай туди, наліво.
Там зелених немає, кому ти кинув?
Розворот. Стріляй! Та ні, Дем'ян, та загострюй! Фоли!
Сергію, проси, Сергію!
Та в нього!
Ще ширше, Макс.
Іди, Ілля! Перший м'яч!
Сергію, кому передача? Іди, іди, міняй. Як буде наш м'яч, м'яч наш вийде, тоді поміняється.
Роман!
Біжи, Платоша.
Біжи, Макс, Макс, твій, Макс! Добре, Макс. Прокидай, прокидай себе. Добре.
Діставай тепер, Платош.
Добре, давай на Тимур.
Браво, все. Дем'ян! Та загоструй там!
Заміна, Тимур, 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 заміна, Захар виходить.
Платон, саме загострюйся.
Заміна.
Грай. Ну не спиною, Платоша, впереді м'яч, розумієш? Спину!
Денис, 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 Симонік, стаєш в захист зліва.
Лук'ян. Без фолу тільки, без рук.
Добре? Так. Зараз буде заміна, станеш в захист.
Та, Бодька, ще бодь, ще бодь. Іди, йди, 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 йди.
Дем'ян, ти в захист зліва.
Тікай, Ілля!
Заміна!
Е, Ляшкевич!
Давай! Е, Артур!
Гриник!
Артур!
Гриник!
Артур! Пасик!
Гриник!
Давай, справа в захист. Давай, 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 сюди. Ти, ти теж, ти теж, два Артурчики.
Тьома, де ти?
Все, одягай. Право в захист, Роман! Право в захисті! Право в захисті, грай. Перед собою гравця, Роман!
Платош! Голова!
Дем'ян, Дем'ян! Вертайся, Дем'ян! Вертайся, ми обороняємося, Дем'ян!
Є Макс! Є Макс!
Вовченко, то не піде.
Добре, Макс. Тимур, Тимур, забирай!
Ззаді!
Кому, Сергій?
Грай, Роман!
Знайди пасом Тимура.
Не шалаш!
Давай, давай, Макс, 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 прижимай!
Вже є Артем.
Рухай!
Та дай!
Тут, тут вище, Ромчик.
Бодя, пробивай.
Вище, вище, вище.
Дай, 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 дай.
Подивись, Ілля вбігає!
Макс, кому, Макс? Та знайди партнера зеленого. Не просто так вперед вибивай.
Подивись.
Та до м'яча.
Добре, молодець, Ром.
Одинадцять сорок. Там! Там! В нього Артем!
Приймай, приймай, Тимур, приймай, пас.
Діставай, Макс, діставай, не... Ще, Макс.
Кому, Тимур? Кому пас?
Та, Тьома, не дай, передача, передачу знайти.
Обіграйся з Романом.
Макс, відбір.
Не викидайся!
Тимур. Сергій, відбор, відбор, активність.
Він знущається зараз з мене.
Добре, добре, Денис. Там, там, Ромчик. Ромчик, не бійся, Рома. Добре, Макс. Іди, Тимур, іди.
Голова, та! Просто Дамік. Добре.
Тимур.
Легше, Макс, заповни середину. Добре, розворот. Тьома, біжи, він дасть!
Ромчик, нижче сідай, нижче в оборону, Роман.
Біжи, він дасть!
Перед собою тримає.
Вже заповнюй, купа простору, купа простору.
Що тут стоїть? Вужче, вужче грай, вужче. Все, стоїш тут. Макс.
Куда, Рома? Рома! Куди ти в центр скидаєш, Ром? Тимур, бери, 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 Тимур.
Досвід!
Добре, Макс, молодець.
Грай, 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 Макс. Грай, грай.
Тут, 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 Ромчик, піджимай, піджимай.
Грай сюди, Бодя сюди.
Юра в центрі, Юра!
Бодя забагато.
Двох вас, двох хлопців, двох крутять.
Бодя багато.
Юрчик, зразу підбігаєш до нього.
Ілля!
Не чекай, поки він прийде.
Включися!
Накривай, накриваєш. Добре, Макс, молодець. Накривай, накривай. Роман перед собою гравця.
Хоч можна два рази. Дай передачу.
Тут, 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 Тимурчик, вище, Тимур, Тимур твій. Вище, Максим, вище. Іди, йди, Тимур, біжи, Тимур твій.
Просто, Макс.
Біжи, біжи в нього, Тимур в нього біжи.
Так. Тікай, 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 Бодь, Бодь, Бодь.
Все, все, сідай, вертайся, Сергій, нижче, Сергій, Сергій, ця зона твоя.
Там!
Іди, іди, Тимур, іди.
Роман!
Добре, Макс. Іди, Сергій, твій.
Допрацюй, Матвій! Дьома страх... Тікай! Середину, Дем'ян, середину!
Добре, Макс, молодець. Підбор, Сергій, підбор!
Низ м'яч!
Сергію, активніше!
Передача. Ще дай! Ну не дають! Е,
Іди, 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 Тимур! Іди, до, іди на воротаря!
біжи сюди, Матвій! Матвій, біжи сюди!
Тимур! Тимур, відкрийся, щоб тобі пас дали, ти стоїш коло захисника.
Тьома, та ти позицію маєш займати!
Що там стоїш?
Дем'ян, нема часу, дві хвилини, давай, давай, давай!
Ромчик, не йди за ним, вуще грай! Хай він сюди йде тобі.
Та дві, та а що ви хотіли? сімнадцять.
Все, змістилися, змістилися. Стій там!
Запомни.
Стій нижче, Рома, нижче! Давай, Макс, стій, стій, не кидай. Молодець. Дай, дай по лінії, дай, дай. Молодець. Від нього, хто біжить? Сергію! Кому дай? Стріляй! Сергію!
Дай, дай, забільчик, дай!
Підніми м'яч вище, Тимур! Вертайся, Тимур!
Ми вже всі вернулися, Роман.
Добре, Денис, молодець.
Спокій, є час, передача.
Тут, Макс.
Дай передачу.
Там, там, Дем'ян.
Куди?
Дем'ян, грай! Вище!
Ту сторону. Я скажу.
Уважно кутовий! Уважно стали!
Дамік! Дамік! Ідіть туди!
Сергій, в штрафну йди, в штрафну.
Лишися, Іваник, лишись, Іваник.
Тимур, іди в штрафну до себе, Тимур! Тимур, сядь, поборися, туди в штрафну йди. Швидше, Тимур! Тимур! Борися в штрафні, а не...
Гордієнко, нападаючого, Ілля зміна, Платон справа. Дем'ян, давай, втікти треба забити. Перший м'яч.
Що за прийом, Тимур?
Вперед, вперед!
Сіли, сіли!
Вище, Дем'ян!
Вертаємося, Сергій, вертаємося! Тут, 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 Ромчик, вище, Рома! Молодець, вставай, Ромка, вставай!
Дай, дай передачу. Тьома, та передачу, ну простріл зробіть. Перший.
Шукайся, Тимур, борися!
Хоть передачу!
Добре, молодець, Юрчик, молодець!
Лінію я. Куда ти глядь?
Там, там, Сергій! Борися, Сергій!
Стріляй туди! І!
Ну, ну, Юрчик, ти!
Пас!
Уважно, стали перед собою взяли, Рома, на! За гравців!
Просто!
Не дай! Не дай! Не дай! Давай, подачу!
Пусти! Пусти! Удар!
Та не подай!
Дем'ян!
Що? Ми не граємо сьогодні, ми мучимося. Пацани, то... У мене нема слів. У мене нема слів.
Десять руку.
Ти готовий бити пенальті? Понял. Де? Що ти? Ти, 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 ти не бив. Де Свят?
Свят пенальті. Свят пенальті.
Куди ти вдіва? Ти готовий пенальті бити? А? Платон готовий? Давай, перший Дам'ян, другий Платон, третій Свят. Добре.
Юра! Є, два на два. Артур! Є! Є, Яра, Яра! Да! Є! Забили?
Він сам знає, що йому робити. Давай, Ром!
У мене на третьому
Чекай, а ну.
Є, Роман забив.